Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки». Час тайм. Продовжуємо випуск. Американці відзначають двохсоту річницю з дня народження Абрагама Лінкольна, шістнадцятого президента Сполучених Штатів. Нинішній президент Барак Обама, якого часто порівнюють з Лінкольном, взяв участь у святкуванні річниці на Капітолійському пагорбі. У своєму виступі президент Обама, зокрема, сказав, що Лінкольн знав, як об'єднати роздріблену країну. Лінкольн ніколи не забував, що Сполучені Штати – це одна нація, один народ, зазначив перший чорношкірий президент США. У рамках відзначення річниці народження шістнадцятого президента Обама взяв участь у спеціальній церемонії у Вашингтонському театрі, де було здійснено замах на Лінкольна, що спричинив його смерть. Обама також вирушив до рідного міста Лінкольна Спрінгфілд, штату Іллінойс. Саме у цьому місці Барак Обама оголосив про свою участь у президентських перегонах. Взагалі, президент Обама ніколи не приховував свого захоплення досягненнями великого попередника, який керував державою у період громадянської війни і провів низку демократичних перетворень, серед яких скасування рабства. Обама в усьому намагається бути схожим на Абрагама Лінкольна. Як саме це виявляється, розповідає Зорислав Байдюк.
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear.
Присягу на посаді сорок четвертого президента США Барак Обама склав на Біблії, на якій майже сто п'ятдесят років тому присягався президент Авраам Лінкольн. Цю Біблію Обама обрав неспроста, як і місце, звідки він вперше оголосив про свої президентські амбіції – рідне місто Лінкольна, Спрінгфілд, штат Іллінойс.
In the shadow of the old state capitol, where Lincoln once called on a house divided to stand together,
Саме тут, у тіні старої штатної столиці, де Лінкольн закликав законодавців об'єднатися.
Обама багато в чому копіює свого великого попередника. Негайно після перемоги на виборах четвертого листопада він цитував уривки з відомої геттисберзької промови Лінкольна.
threats to me, alliances to a government of the people, by the people,
Влада народу, волею народу, для народу не зникла з лиця землі.
perished from the earth.
Це ваша перемога.
This is your victory.
Історики кажуть, що є причини, чому Обама хоче походити в усьому на свого кумира.
We think of Abraham Lincoln and we think of the American dream as sort of tied together.
Коли ми говоримо про Авраама Лінкольна, ми говоримо про американську мрію.
Лінкольн народився у дерев'яному будиночку, ніяких університетів не закінчував, вчився сам по книжках. Відтак став президентом, керував державою у надзвичайно складний час, період громадянської війни. Завдяки його лідерству війна закінчилася, але з нею обірвалося життя Лінкольна.
Lincoln will be remembered as one of our great presidents. It's his leadership, it's dealing with crisis.
Лінкольна пам'ятатимуть як одного з найвидатніших президентів за його лідерство і вміння діяти під час кризи.
He's a pragmatist, but with strong ideals. I think that Lincoln casts a big shadow over anyone who holds that office.
Він був прагматиком з дуже сильними ідеалами.
Барак Обама обрав Лінкольна постаттю для наслідування, оскільки саме він зберіг цілісність країни, звільнив рабів і надав громадянські права афроамериканцям. Зорислав Байдюк, Голос Америки.